Всім привіт! Решила зняти так, не вдаючись в якісь моменти. З магазину «Лоток» дві закупки, субота, неділя, 17-18 грудня. Тому що там асортимент не міняється, ці покупки ви в мене бачили, ціни там дорогі, тому просто покажу, що купила, як не показати. Так, взяла капустину, мортадельки, буряк, цибуля, морква, горох, дуже смачний їхній лоточний, рогаліки для хот-догів, пральний порошок, булочка крихітка, лаваш для шаурми. Ось такі вкусні їхні самобранки. Господи, як охотничі. Гречка по 56, оця дешева в них. Так, рис, макарончики, ось таких два смачних йогурта від Галичини. Молочко буду робити млинці, ось такий джем абрикосовий від Верес, сметанка, масло смачне, оце білоцерковське, оселедець, буду робити оселедець під шубою. В запасики ось такі ролтани, вони дуже смачні, оці іменно супи. Ось такі плавлені сирки йшли по акції, майонез, маленька олійна мені хватить, а потім творожок поїсти і може в млинці. Появились у них ось такі кіндери вже делік. Взяла собі на перекусики. Чіпси з сиром. Згадати молодість. Так, далі отакий огірок. Так, і зараз вам ще покажу, я купила там вчора помідори. Ну, помідори звичайні. Де вони, коли треба зараз? Вот они. Вот такі помідори пару штук на салатик. Не фокусируется. По 84,90. Так. Цукор, мандаринки смачні. Так. Ну, все вроде вам і показала. Так, по быстрячку. Ось така закупка була десь на 2 500 800 десь так колеблется. Ні, 2500, не більше.
Покажу ще так, вдруг щось пропустила, так ви побачите. А, лимонад такий взяла. Розмай, рідний смак захотілося. Все, до зустрічі через мить. І сьогоднішня наша смачна вечеря – це лініві голубці та млинці з сиром. Сьогодні у мене такі хот-доги, роблю собі такі полуфабрикати на роботу. Дуже тяжко зараз працювати, тому що нема світла, не бачиш людей, не робить кнопка, яка закриває під'їзд. Коротше, жесть. Другий день ми вже по 18 годин десь без світла. Точніше, можна сказати, що ми 2-3 години зі світлом тільки в день. Ну, тримаємося. Нашим героям важче. Ось такі хот-доги. Чуть-чуть вони підхватяться у духовці, добавлю ще тертий сир і все. І буде дуже-дуже смачно. Там мисливська ковбаска, кетчуп, горчиця, солений огірок, капуста, майонез. Ось так. Вчора цілий день не було світло, стала в 3 ночі, зробила оселедець під шубою та смачний гороховий суп. Надо сьогодні піти купити сухе пальне, закінчилося. Вчора такий спосіб гріла, як брала чисті кульочки поліетиленові, наливала туди і воду, і суп, і кашу, і ложила на батарею. Дякувати Богу, було опалення. Отак і живемо. Так, покупочки по темі. Знову нема світло. Свічки 100 гривень. Ось такі. Потім докупила сухе пальне по 55 вже. І карти 27. Теж коротати, коли не одна вечора на роздягання. Чому б ні? Всім привіт з 22 грудня. Швидкий обзор покупок з лотка. Це от 1000 гривень. Світла нема постійно, тому не знаю, що готувати, що робити. Так, лаваш, булочки малятка, майонез, кетчуп. Це буду робити шаурму і лініві голубці, сметана для тих же цілей. На роботу капучино, ось таке Орео, ось такі вафлі, ось такі смачні батончики Рошен замість шоколадки. Так, взяла свої улюблені вафлі. Так, взяла хрін до супу, мені захотілося. Взяла фарш, щоб собі быстренько що зробити. І ось такий екскалот. Кстати, він не жирний, я навіть його Боні варю. Смачна оця теляча ковбаска, маленьке молочко, кекси з вишнею, жако смачні, печиво Марія оця смачна, сир голландський, немножко розслабона фрагаліна. Ось і вся закупка. Є. Ну, щось є, нічого не скажеш. Все, до слідущої закупки. Ще не показала ось такі помідорки. Вони, до речі, смачні, по 85 гривень. Всім привіт! 23 грудня, швидкий обзор. Ходили з Бонією на ринок. Взяла пакети 30 гривень 100 штук, 59 гривень вже папушка корм, по 62 яйця ясен світ. Так, сухе пальне ще докупила по 50, по 15 Тошиба ось такі батарейки. Далі мусорні пакети 60 штук. Далі взяла носочки, це отакі без резинки для бабушки. Собі ось такі симпатюльки теплі. Так, тут колготки. Зараз скажу ціни. Такі носочки та там трусики. Так, значить, такі 100, такі 100, це 180, такі 65, а трусики по 150. Так, зараз ще покажу, що купила. Купила за 200 гривень і по 30 гривень, сказали, це гарні батарейки. Ось таку гірлянду на батарейках. Ось вона така. Теплим світить, холодного не було світла. Ну, хай буде. Так, далі. Що ще я не показала? Моркву взяла дві штуки. Мандарини є. А от мандарини по 85. Потім печінка, шлунки 65, 70, філе по 119. Взяла Боні телячий гуляш по 150 на 100. Ну, туалетний папір куховинка по 10 гривень. Так, ну все. Ось такі в мене на сьогодні покупки.
Всім привіт! 24 грудня, невеличка закупка в лотку на 900 гривень, що я купила солодощі на подарунки. Це от ось такі печиво, кекси, зефір Жако. Чай собі взяла з суничкою, ось такої лаварі, смачний, бризги шампанського. Хліб тостовий, мука хуторок, кукурузка в акції, шоколадка отака брід. <clears throat> Разну каву на роботу, смачніше капучино. Ну, останнє забрала. Так, огірки, в запас Ролтон, ось така новогодня Кока-Кола, майонез, сир по акції, ось така смачна колбаска «Ностальгія», крабові палиці, ось така новинка від м'ясної гільдії, мус творожний, тут сир з беконом та грибами і приправка. Все, ось така невеличка, смачна, недешева закупка. Всіх вітаю з сочельником. Хай нас Господь охраняє. Нам знову з Боні подаруночки, на цей раз доставка Лока. Зараз глянемо. І ось такі смачні покупочки. Звичайно, для Боні. Ось такі ананаси. Я так поняла, це в подарунок йшло за перше замовлення. Ось такий швепс на різдвяний стіл. Так, і корка на різдвяний стіл. Ось такий дезодорант мені, ось такий Old Spice якийсь не мені. Це десь 500 гривень. Доставка взагалі за хвилини, клас. А я вже готую для вас новорічний подарунок. Ще буду докладати, але так як в мене не робить зараз комп за цих перепадів, щось з Windows, з приложеннями, не можу поняти, жду знайомого на слідущій неділі. Пообіцяв до середи мені його починити. І проведемо швидкий прямий ефір та розіграємо. До Нового року, я сподіваюся, в будь-якому випадку ви отримаєте мій подарунок. Ну, як є. Тому що сидім без світла дуже багато. Я не знаю, що з лівим берегом. Зараз далі світло, а чи буде воно через 5 хвилин, ніхто не знає. Не по графікам. Так, трошки насобирала. І ще буду собирати, так що чекайте прямий ефір обов'язково. Ось так виглядає моя гірлянда на батарейках. Дуже гарно освіщує комнату. Мені подобається. Все, на цьому це таке сумбурне відео я закінчую. Побачимось з вами обов'язково на наступному тижні в прямому ефірі розіграшу. Та щось буду собі купувати на Новий рік. Може, якийсь мартіні, і ще щось, тому що я буду одна. В принципі, так.
Тому мені нічого і не треба. Ви знаєте, і настрою взагалі нема. Але в цьому є плюс. Якщо у вас немає новорічного настрою, значить, ніхто вам і ніщо його не зіпсує. Во всьому бачимо позитив. Куди нам деватися з цього всього? Все, мої хороші, тримаємося. Люблю, цілую. Все буде Україна. Пока-пока.